Я іду, хмільний і босий, в осінь, накотились, немов грози, сльози. Як на сповіді я вірю щиро, що роки мої летять в вирій, і засипле мене квітом листя, хочу ще на білім світі жити. Купалась осінь у жовтавім листі, і дні текли в божественній красі. Прийди, красуне, у моє обійстя, я хочу в тебе долі попросить. Я дуже люблю тиху пору чекань, життєву свою щиру осінь, адже вона найяскравіша грань, що творчість думками горошить. Ти щирість моя неприхована, ти казка красива в душі. Пишу я тобі так схвильовано свої найніжніші вірші.